Завершився перший попередній раунд Кубка України з футзалу сезону 25-26 між командами Крамар ЛТД та Форца Житомир. За підсумками двоматчевого протистояння команда Крамар ЛТД пройшла до наступної стадії. Поруч з нами граючий наставник Крамара Віталій Багряк. Пане Віталій, перш за все вітаємо вас з перемогою, з проходом до наступної стадії. Наскільки важливо було сьогодні саме у львівському протистоянні здобути звитягу?
<clears throat> Дуже дякую за привітання. Ну, дивіться, сьогодні, ну, перш за все, хотілося виграти. Прийшли вболівальники, хоч не багато, просто робочий день. Але хотіли сьогодні все-таки вірили, що ми в кінці виграємо, тому і випустили п'ятого гравця, щоб забити гол. Наша майстерність дозволяє нам розігрувати м'яч, тому наша тактика в другому таймі привела до того, що ми сьогодні виграли і порадували вболівальників, і себе тим паче.
Чи не було розслаблення після першого матчу? І як ви з цим як тренер вже боролися? Адже 6-1 після першого матчу, ну, напевно, все-таки не просто було психологічно підготуватися до того, аби хлопці видавалися у другому протистоянні.
Ну, дивлячись по сьогоднішній грі, то розслаблення було. Як я не налаштовував гравців, так і сам налаштовувався. Якщо чесно, розслаблення було. І ви бачите, що сьогодні рівна, по суті, гра ще в другому таймі. У нас моменти, в них багато виходів було один в один, але бачите, що сьогодні Кардаш творив, повернувся, як то кажуть, Кардаш такий, який був, хоча б його би не забрали зараз в екстралігу кудись. Тому, дякуючи Кардашу і дякуючи гравцям, що все-таки вже в другому таймі в кінці вже трошки зібралися. Ну, тому і кажу ще раз, ми сьогодні довели матч до логічного завершення.
Перед стартом наступного раунду, кого все-таки хочете в суперники отримати?
Ну, дивіться, отримати, я не знаю, там зараз заходить ще плюс 18 команд, <laughs> якого вони рівня будуть, ми не знаємо. Ну, тобто нам немає різниці, хто попадеться, там, чи з Києва команди, чи будуть з Франківська, чи з Ужгорода, якщо будуть, ну, неважливо. Нам потрібно все ж таки дивитись на свою власну гру, дивитись на свої якісь плюси, так само на мінуси, і від того відштовхуватись. Який суперник буде, ну, не знаю. У нас завдання проходити поступово кожен раунд.
Дякуємо вам і успіхів надалі.
Дякую.
Поруч з нами Владислав Ковальчук, це гравець команди «Форца Житомира». За підсумками двоматчевого протистояння команда залишила розіграш Кубка України, поступившись Крамару ЛТД. Сьогодні у Львові поразка з рахунком 2-3. Після першого протистояння, як вам взагалі було налаштовуватись на цей виїзд? Я знаю, що ви не в оптимальному складі приїхали до Львова, але все-таки хорошу конкуренцію продемонстрували. Тим не менш, власне, про налаштування, як готувалися до цієї гри?
Ну, у нас були тренування, ми на них розбирали гру суперників, дивилися гру перед виїздом, дивилися їх аути, дивилися їх кутові, ну, розігрували, думали, як там проти них ставати, як там оборонятися проти них. Настрой, да, у нас півкоманди не поїхало, у нас було дуже багато молодих гравців, яких ми взяли з другої команди. Та, ну, я думаю, що ми другу гру провели більш вдало, ніж першу.
Дійсно, дуже достойний другий тайм у виконанні вашої команди, але з реалізацією трішки проблем були. Тут кого відзначити? Все-таки голкіпера команди суперників чи, можливо, те, що десь самі не допрацювали в тих епізодах?
Да, повинні були дуже багато забивати. Да, варто відмітити голкіпера команди Крамар Кардаша. Він не перший год стоїть на воротах, дуже гарно на лінії виручав, дуже гарно на виходах виручав. Може, якщо б ми забили свої моменти, то гра була б по-іншому.
Зараз після виліту команди з Кубка України на що робите більше акцент, до чого готуєтесь?
Ми будемо грати на чемпіонат міста, будемо в команду приводити нових молодих гравців, будемо розвивати, так сказати, молодіж. У нас дуже гарні є молоді гравці, які, я думаю, можуть в майбутньому кудись поїхати, то будемо робити упор, щоб розвивати і кудись далі вже пропихувати людей.